Вітаю вас, шановні пані та панове. Хотів би з вами сьогодні поговорити на таку тему, як е, кидають людей, шахраї і так далі. На жаль, е, в нашій сфері діяльності дуже багато є людей, компаній, які не показують своє обличчя, свій фейс, працюють під псевдонімом. Мене звати Роман, я менеджер компанії WorkNow. Ми працюємо офіційно, сплачуємо податки, у нас є ФОП, ми по ньому співпрацюємо, заключаємо контракт. Ми беремо кошти за наші послуги. Що в них входить? Це супровід, це е, трансфер, це оплата координатору, це оплата е, за вакансію, повністю наш супровід, наш час. Тобто ж е, ми вас повністю курируємо протягом року. Е, по іншим, ну я просто зараз стикнувся з тією проблемою, що дуже багато клієнтів, на жаль, потрапляють на дуже багато різних схем шахрайства, тобі ж там оплачують не на підприємницький рахунок, не на ФОП, не на ТОВ, а на якусь карту комусь або щось, дають готівку без контракту, за що ви платите кошти, без е, чеку, квитанції, чи не через банк, просто берете реально і потрапляєте на шахраїв. І ну, це дуже необдумано. Просто люди, реально будьте уважні до того, з ким ви співпрацюєте, на яких умовах, що вони надають, хто і так далі. Тому, коли ви звертаєтесь до якоїсь компанії, до когось там по якусь вакансію, і майте на увазі, якщо вам пропонують дуже великі там шоколадна фабрика Мілка, там, там п'ятнадцять-двадцять євро на годину в Німеччині, такого немає. Немає просто. Цього не існує. Там щось пропонують вам такі умови солодкі, що просто е, капець, да? Прохання до вас. Перевіряйте компанію, з якою ви співпрацюєте, а далі приймайте рішення. Але обов'язково виважено подумайте, перевірте, подивіться другий раз і так далі. Ось, тому бережіть себе, свої нерви, своє здоров'я і нашу Україну. Щасливо і до зустрічі. З повагою, команда WorkNow і менеджер Роман. Пока.